Суперуспішним став дві тисячі другий. Шахтар уперше в історії виграв золоті медалі чемпіонату. Якщо ви пам'ятаєте прізвища Воробей, Агахова, Старостяко, Окоронкво і Даніель Флоря, то вітаємо. Вам пора тримати в квартирі тискомір. А тренував цих хлопців Невіо Скала. Ахметов першим зрозумів, що особливо якщо в тебе є гроші, Європи цуратися не варто. І це принесло йому успіх. Того ж таки року ще одна перемога.
Донбасс порожняк не гонит.
Янукович стає прем'єр-міністром всія України. Він тепер бос у столиці. Легалізація бізнесу процвітала. Був створений ес ка ем – System Capital Management. Далі Рінат взявся за енергетичну галузь, скуповуючи за безцінь ТЕЦ. Привіт, ДТЕК. Зрештою, уся приватизація була відомо яка. Підприємства діставалися тим, кому треба, і за стільки, за скільки треба.
Це взагалі е, не заборонено законом?
А ще в дві тисячі четвертому сталася справді знакова подія в історії «Шахтаря». Клуб запросив румунського тренера Мірчу Луческу. Буквально за п'ять років до переїзду в Донецьк фахівець тренував «Інтер» із такими гравцями, як бразилець Роналду, легенда Роберто Баджо, Юрій Джоркаєв, Дієго Сімеоне, Іван Саморано та багато-багато інших. У «Шахтарі» тренер також захотів висококласних футболістів, і гаманець Ріната йому їх забезпечив. Головною ударною силою стали бразильці Фернандіньо, Жадсон, Віліан, Ілсіньо. За перші три сезони Ахметов витратив на трансфери понад сто мільйонів доларів. І Луческу кував для боса перемоги. Чемпіонство вже в дебютному сезоні, і в наступному, і взагалі за перших десять років у «Шахтарі» Мірча виграв вісім чемпіонських титулів. Український футбол отримав нового гегемона.